А до мене позвонив колишній Альфонс, що жив у мене, а потім в якоїсь другої жив. Любить мене, скучає, бо холодно стало. Вернутися хоче. Я цього дуже сильно боюсь, щоб нікого не кормить, бо самій важко. Каже, що я, може, там некрасивий, е, робив на стройки, і, е, типу, він там тяжело зарабатував, е, і він там, ну, побив його, коротше, хтось. Е, Коли від тої жінки йшов, то побив. Він каже: їй сорок шість, а тобі сорок п'ять, ти молода, я йду до тебе. А я кажу: та ні, Саш, там, може, помирися, оставайся. А він каже: вона погана, вона котят не любить. Маленьких котяток не захотіла в хату пустити, і, і собачок ма- маленьких.